Україна та НАТО збирають екстрене засідання через удар Росії по Дніпру новою ракетою. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на брифінгу. За його словами, засідання Ради Україна-НАТО заплановане на вівторок, 26 листопада. Воно відбудеться на рівні послів, заявив Сибіга.
Путін хотів посіяти страх серед союзників України, але продемонстрував відчай. Таку думку висловив військовий оглядач німецького видання «Більд» Юліан Рьопке. Він вважає, що головна мета звернення російського диктатора напередодні, цитую, «посіяти страх і жах серед західних країн». Кінець цитати. Однак це навряд чи спрацює. Можливо, допомоги стане ще більше, пише видання «Більд».
Будемо далі розбиратися з цим. Andriy Myseliuk, директор громадської організації «Інститут соціально-політичного проєктування «Діалог» з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, добрий вечір, вітаємо вас.
Добрий вечір вам і всім тим, хто нас зараз дивиться. Дякую за запрошення вам.
Дякуємо, що долучились. Пане Андрію, спочатку про Раду Україна-НАТО. Як вважаєте, яких рішень очікує Україна від цього екстреного засідання за 4 дні? І чи варто чогось очікувати?
Звичайно, варто, тому що насправді застосування експериментальної балістичної ракети, яку Росія використала для атаки на Дніпро, це фактично виклик не тільки Україні, а це й виклик державам НАТО. Це прозорий натяк на те, що цього разу ракета була без ядерного заряду, але можливі інші запуски, коли вона буде вже з ядерним зарядом. І в першу чергу це стосується і ядерних держав, які є в Європі, тобто Велика Британія, Франція, ну і також Сполученим Штатам. Тобто це, з одного боку, підняття градусу ескалації, а з іншого боку, це намагання, скажімо так, ну, не те, що залякати, а показати саме цим державам провідним в НАТО можливості Росії. І, звичайно, на це має бути реакція наших партнерів.
Угу. От до реакції повернемось. Просто ми процитували також видання «Більд», яке каже, що дійсно збирався посіяти страх і жах серед західних країн, але так виглядає відчай. Путін продемонстрував відчай. А от скажіть, будь ласка, чи все ж таки так виглядає відчай? Адже якраз мешканці Дніпра кажуть, що ми не чули нічого подібного з того, що от якраз було 21 листопада. Чи так все ж таки виглядає залякування, як ви правильно кажете, і підняття ставок?
Ви знаєте, я дуже поважаю пана Юліана Рьопке, він дійсно дуже професійний і як військовий аналітик, але в цьому разі він висловився більше як політичний політичний оглядач, який там зробив заяви, які не відповідають дійсності, оскільки це зовсім не жодним чином не знак відчаю, це не намагання там, скажімо так, запропонувати переговори з боку Росії, на яких буде визнані пріоритети, яких дотримуються Україна і НАТО. Ні, це навпаки намагання, скажімо так, тримати провід в цих діях щодо підвищення градусу напруги, в ескалації, які Росія за собою намагається і закріпити, і утримати. Тобто попереднім таким кроком було залучення Північної Кореї бійців. А зараз ми бачимо, що вона використала експериментальну бойову ракету нового типу для удару по Україні. Ну, як я вже сказав, це одночасно стало і таким загрозливим натяком країнам НАТО, тому що вони тепер змушені будуть на це реагувати. І знову ж таки підкреслюю, це жодним чином не ознака відчаю Росії і Путіна, це намагання підвищити градус напруги і, скажімо так, спровокувати НАТО на те, щоб вони якимось чином відповіли на цей виклик.
Так, і от, пане Андрію, про підвищення градусу напруги, про яке ви зазначили, то далі. Путін загрожує Заходу, але постійно зсуває свої так звані червоні лінії. Про це пише Американський інститут вивчення війни у своєму звіті. От, на думку аналітиків, риторика Москви про ескалацію здебільшого залишається лише словами. Далі цитата. Путін погрожував відплатою за надання Україні артилерії, танків, бойових літаків, але щоразу змінював орієнтира. Кінець цитати зі звіту Інституту вивчення війни.
Пане Андрію, ну і є логіка в цьому. Це ж дійсно так і є. Ці червоні лінії постійно зсуваються, про них постійно заявляють з-за поребріку, але ми бачимо, що все ж таки постійно вони кудись відсовуються. Чи ні? Чи в даному випадку вже про це не варто говорити?
Абсолютно правильно, і це насправді не протирічить тому, що Росія намагається підвищити градус напруги. Дійсно, те, що стосується намагання накреслити чергові червоні лінії і показати, які будуть негативні наслідки і страшні, і жахливі для Заходу в тому випадку, коли він змусить їх, якщо він вирішить ці червоні лінії перетнути. Раз за разом історія повторюється, як абсолютно правильно Інститут вивчення війни зауважує, по одному колу. Тобто Росія каже про неприпустимість, наприклад, поставок в Україну бойових танків, або там винищувачів, або ще якоїсь зброї. І після того, як це Захід після довгих коливань робить, жодних із тих жахливих наслідків не відбувається. І як аналітики інституту зазначають, дійсно цього разу це теж залишиться словами. Зокрема, тут йдеться про загрозу Путіна атакувати ті країни, які надали Україні свою зброю. Тобто він сказав, що типу це ознака глобалізації конфлікту, і тому ці країни, які надали, вперше, ну, йдеться про Сполучені Штати та Велику Британію, вони мають бути готові до того, що по їхніх військових об'єктах буде російська відповідь дзеркальна.
Ну, тобто, дійсно, це абсолютна риторика, яка загрозлива, але яка дійсно ні до чого не призводить. Тут варто зауважити, що Росія...
Але, можливо, пане Андрію, можливо, це до чого вона нічого не призводить, можливо, це вже триває, просто це вже такі маневри, тактичні дії. Про що я маю на увазі, тут варто зацитувати колишнього головкома Залужного. Він каже, Третя світова війна вже почалась. Так говорить вже посол України у Великій Британії та колишній головком Збройних сил України Валерій Залужний. Про це він, власне, заявив під час виступу на заході видання «Українська правда». За словами Залужного, нині Україні протистоїть не лише Росія, а й північно-корейські солдати, іранські шахеди. Тому після прямого залучення автократичних союзників Росії у війну проти України можна вважати, що розпочалась Третя світова війна, вважає Залужний. От чи ви погоджуєтеся з цим?
Ви знаєте, я написав про те, що почалась Третя світова війна влітку 2022 року, коли Китай, коли влаштував морську блокаду Тайваню, він використав повністю ті самі прийоми, яка Росія за декілька тижнів до початку повномасштабної агресії використала при блокаді в Чорному та Азовському морях. Тобто абсолютно почерк був ідентичний. І тоді я назвав матеріал «Тайванський фронт Третьої світової». Ну, там були дійсно заперечення про те, що їх хіба можна казати, але вже тоді було зрозуміло, що дійсно, по-перше, сформувались коаліції дуже великі геополітичні з обох боків, не тільки з боку Росії, але й з тих, хто підтримав Україну. По-друге, наслідки всіх дій, оцих осі руйнування, тобто Іран, Північна Корея, Росія та за підтримки Китаю, правил світового порядку, вони торкаються абсолютно всіх країн, без виключення, будь то продовольча безпека, ядерна безпека, торговля енергоносіями тощо. Тобто і наслідки торкаються всього світу, і залучені було дуже багато країн. Тоді вже було зрозуміло, що це Третя світова. Але ж був такий стереотип, який десятиліттями нав'язувався, що якщо Третя світова буде, то вона буде обов'язково ядерною.
Угу.
Ну, звичайно, Росія, пам'ятаєте, намагалась в 22-му році шантажувати можливістю застосування тактичної ядерної зброї. Ну і лише після рішучої відповіді Сполучених Штатів, які будуть наслідки, нарешті Москва припинила цю нав'язливу риторику.
Угу.
Але тоді дійсно були закладені передумови того, що їхні загрози не будуть сприйматися серйозно, оскільки раз за разом Росія все рівно продовжує в тій чи іншій мірі повертатися до цього ядерного козиря, як зараз це також відбулося, коли вона ядерна доктрина.
Зрозуміло. Угу. Так, до цих погроз. Угу. Пане Андрію, дякуємо вам. Маємо рухатись далі. Andriy Myseliuk, директор громадської організації Інститут соціально-політичного проєктування «Діалог», був з нами на прямому зв'язку.